Молодесенькі, всім доброго вечора вам і з вами, як завжди, юрист та пан Андрій Телкович. Сьогодні ми граємо в Роблоксі на цікавому режимі, де нам потрібно буде будувати свій остров та його покращувати. Тут, до речі, є дуже багато цікавих островів, на яких знаходиться всяка двіжуха, але до них ми дійдемо пізніше. Пане Андрій, привітайтеся.
Всім доброго дня.
Ми зараз знаходимося плюс-мінус на центральному острові. І я запропонував пану Андрію побудувати острів, хто точніше зробить найкраще, хто найкраще прокачається. І звісно, ми сюди вернемося не один раз. Тому я пропоную зараз з тобою розбігтися. І перше завдання, яке в нас стоїть, це зрубати три дерева. Все. Я побіг на свій острів, давай ти біжи на свій. Я думаю, все, що цікавеньке да вийде.
Ну як сказати побіг, я трошки попригав.
Так, шановні, я вже в себе на острові. Андрій, ти де, доплив вже чи ні?
Я ще пригаю по воді.
Добре, дивіться, в нас тут є подарочки. Нажимаємо три подарки, я так розумію, це в нас за певний час відігровки. Зразу забираємо перший, другий, третій. До четвертого нам подарочка залишається відіграти майже 4 хвилиночки. Одразу заходимо в інвентар, дивимося три подаруночка і одне легендарне колесо фортуни. До колеса давайте пізніше. І далі нам випало енергетик, два штуки. І третє нам випало знов, що не зрозуміло, то що, ага, ого, ага, нам повипадали ці всі енергетики, я так розумію. Да, 6 енергетиків, швидка кола. Збільшує скорость гравця на 30% протягом 20 секунд. Слухай, я думаю, досить непогана така тема. А по досягненням нам знову забрати одну колу. Зернята вони дають плюс швидкість до росту. Що ми, звісно, теж забираємо. Гаразд, давайте пройдемо обучення, зрубаємо три цих дерева чудових. Підходимо до дерева та нажимаємо ліву кнопочку мишки в моєму випадку. Так, чудово, перше дерево є, друге зрубали, зрубали третє дерево, і в нас уже 64 поліна. Давайте попробуємо його продати. Ось тут є у нас такий журналчик, де ми продаємо нічого собі, за що ми заробили 192 бакси. І нам пропонують зразу розширитися за 90 доларів свою територію більшу. Ага, тут далі 240 баксів. Андрій, ти що там, як ти пройшов вже щось чи ні?
Поки ти там рубав свої перві дерева, я вже свого першого робочого наняв.
Серйозно, як так швидко? Слухай, нічого собі. А я зібрав, коротше, тільки що ягодки, і в мене вже 282 бакса, і я купляю нове розширення свого острова. О, ага, справді перший робочий прийшов. Далі що нам потрібно зробити? Нас просить кудись дійти до якихось цих полін. А ну, чекайте, що тут? А 165 баксів треба. Ти поняв? Де ти так швидко заробив?
Я ще придбав тільки що два нових території.
Продаю наші полінки, і за що ми можемо прокачати на швидкість.
Так, я прокачав тільки що свого робочого.
Давайте Сила топора. Давайте прокачаємо силу топора за 165 баксів і зараз розширимося знову, нас просять розширитись. Чесно, я ще досі не розібрався, що робить наш працівник. Ага, він приходить, продає і що далі? Улучшення. А що нам тут буде давати, шановні? Я чесно не знаю, але це щось дуже цікаво. Ага, зібрати бревна, зібрати наші досточки, які назбирав наш робочий. За що ми можемо це все діло продати і отримати Немаленько так грошенят. Так слухайте, я вам скажу, ми третю територію вже відкрили. У мене тут знов ягоди є. Опа, які принесли мені непогано так грошенят.
Відкриваю територію за 290 доларів. Щось дуже дорого. Ого, тут щось за 6 тисяч і за 8.
Слухай, я тобі скажу, поки я тут стояв, то у мене територія, яка коштує 7450 баксів.
Дорого.
Це нічого собі, мені цікаво, скільки ми будемо їх збирати. Тим ділом мене знову другу ходочку робить мій працівник, мене просять щось побудувати.
Я відкрив якусь нову територію, тут якийсь в мене сад, чи що це таке? Але тут нічого не росте.
Налаштувати землю можна. Лодочний док. Ага, прикинь, нам потрібно з вами відкрити за 240 баксів територію, де побудувати лодку. Ого.
Я щось теж таке відкрив, але не розумію ще, що це.
Вибрати землю. Ну я ж вибираю, чому я не можу вибрати? Ага, магазин земель, я знайшов. Одна ціна 5000 доларів. Слухай, нема такі гроші, я тобі хочу сказати. Построї. І для того, щоб нам побудувати, потрібно 1,25 тисяч. Як це так зрозуміти, звісно, не розумію, але давайте будемо працювати, рубати доски.
А ти знаєш, якщо збирати тут ягоди, то тобі теж гроші даються.
Ну так я ж зібрав. Що?
Я зібрав ягодів на 500 доларів.
Ого! То ти син, я тобі хочу сказати. А я зібрав досок, знаєш на скільки? На цілих 462 бакса. Поняв, у мене вже 1500.
Ти багатий? Мене також 1500.
Конечно. А ти що думав? Дивись, я підбіг вже до своєї ратуші, де буду її прокачувати. Опача! Ух, яка крутецька, да? Оце будинок.
Ти мене обігнав уже.
Ну, звісно. У мене відкрився вже сільський будинок, фермер та якісь нові доски.
Я ще до сих пір не розібрався.
Ух, я зайшов всередину тут. Теми різні. Слухай, ратуша, її можна покращувати, партії якісь.
Так, я вкачав Я свою будівлю вкачав, але не розумію, що це таке.
Ага, вечерінка тут, поняв? Ну, я її тільки що теж вкачав. Я забираю наступний вже свій подаруночок. О, я 5 алмазів ще знайшов.
Я тільки що зібрав якісь золоті ягоди на 700-200 доларів.
Ого! А мені ще таких не падало. Я тільки збираю звичайні ягоди на пару тисяч. Я тільки збираю звичайні ягоди на пару сотень. Мене відкрилося меню лодок. А цікаво, для чого ці лодки потрібні? Я думаю, що в дальнішому нам вони по-любому потрібні будуть для якогось плавання, для того, щоб там заробити більше грошей та прокачати краще свій острів. І зараз в мене стоїть завдання зібрати 5 кущів з ягодами. Хотів би ще підчеркнути, що прокачати нашу ратушу до другого рівня нам потрібно 340 тисяч, щоб прокачати наш будинок.
Я не знаю що, але я щось купив за 1000 доларів, якусь територію, і вона в мене не з'явилась.
Цікаво, значить, може ти її не придбав?
Мене гроші забрали. А, правда.
І поки ми там з вами збирали дерева, й мене вже 469 досок. Давайте їх продамо і подивимося, скільки це буде коштувати. Продав аж на 1400 баксів. Збираємо четвертий куст з ягодами. Та я пропоную розширитись чуть-чуть за 160 баксів. Зібрав ще одні ягоди. Нам потрібно використати 6 предметів. І цікаво, де ці предмети і що за предмети.
Я орендував ще одного працівника, а мене тепер їх двоє.
Як ти так швидко вспів?
У мене тепер пані працює.
Я зайшов покращення нашого лісоруба, точніше нашого другана, і вирішив прокачати йому швидкість. Також прокачав до другого рівня максимальну швидкість рубання дерев і ще парочку речей.
А чому?
І у мене вже дві робочих, в мене теж є вже робоча наступна. Але мені цікаво, що за предмети нам потрібно використати. Я так зрозумів, що це потрібно зайти в інвентар та здійснити використання якогось предмета. А саме ось цієї швидкої коли. У мене навіть є ракетний ствол якийсь, бочка з TNT. Ха.
Так, в мене є зараз 600 дерева, я продаю його все аж на 1800 доларів.
О, непогано так.
І тепер я маю 4000 доларів.
Так, добре, біжіть, дивіться, мені потрібно добути 15 якихось рідких дорогостоящих камнів. А як їх добути і з чого їх добути, я от цього не знаю. У мене є тут ще якісь кірочки, які закриті.
Я знайшов скарб на 1000 доларів!
Що це за скарби? Де вони знаходяться?
А я тобі не скажу. А цей скарб я не можу відкрити, мене пише, що недоступний рівень.
Поки там Андрій знаходить скарби, я пливу на центральний остров для того, щоб відкрити рулеточку. Я вже прибіг до цього кільця і давайте крутонемо один раз.
О, я тебе бачу.
Цікаво, що нам випаде. Її можна крутити раз в 10 годин безкоштовно. І мені випало 3 еліксіра. Я думаю, це непогано. А ну давай крутонити, я хочу глянути, що ти виб'єш.
Так. Я кручу. Ой, крутиться, крутиться. І випало два елексира якийсь. У мене є 9 тисяч доларів, я хочу купити цю територію за 8250. Купляємо її. Це звичайна територія? Я думаю, тут буде якась будівля.
Ну нічого страшного, я думаю, що там в дальнішому буде щось цікаве в тебе.
Скільки, скільки? 120 тисяч наступна територія?
Ого, о, я бачу скарби, я бачу перший свій скарб. Ні, ну 120 тисяч за територію, я думаю, що це дуже багато. Давайте відкриємо його і що ми тут виб'ємо? Ура, ми отримали 40 монет і 1200 баксів. Ти поняв? 40 кристаліків я получив. Мене вже світиться, що потрібно всі доски продати. Три штуки в тебе, я зараз припливу.
А, ти ж не знаєш, де моя будівля.
Ну нічого.
Так, забирай перший скарб. Вон там ще один і вон ще один.
Це капець, я зараз продав на 1860 баксів. Ой, у мене на балансі вже 6 тисяч. Звісно, мені цікаво, де добути мені потрібні ті камні, звідки вони добуваються. Аж цілих 15 штук. Давайте також собі розширимося. Я пропоную побудувати ось цю, що за 7450. А, мене не вистачає, ну да. Тоді купляємо ось цю за пару тисяч. Ох, які тут дорогі вже території стають. Купляю ще одну, ще одну. Та купую остатню.
Скільки ти там вже купляєш?
Все, я купив всі території дешеві, вони залишились тільки дорогі. Так, все, я чуть-чуть прокачав ще своїх працівників для того, щоб вони працювали швидше. А можна якось розширити склад досок, цікаво. Тому що вони всі так швидко працюють і що я не вспіваю. А да, можна. Шановні, відсоток даже спавна є золотого дерева.
Чи це прокачати?
Я вже прокачав його.
У мене тепер шанс 5% для спавна золотого дерева.
Я думаю, що вже працювати нам з вами не потрібно, пане Андрій, за нас нехай працюють робочі. Але де знайти на 15 цікавих цих камнів, то це дуже цікаво.
Я ще до сих пор не пройшов туторіал, думаю, зараз потрібно цим зайнятися.
Ставлю ще одну бочечку з ТНТ і буду фармити так дошки.
Мені. Так, в мене є 364 алмази, я хочу щось купити за них.
А де ти їх стільки набрав?
А зі скарбів.
Серйозно? А чого ти мені не казав, що звідти падають ще й алмази? Я прокачав силу топора за 650 баксів. Так хочу ще швидкість прокачати.
Я купляю за 340 алмазів якусь палатку, думаю, вона мені дасть чудові бонуси. Побудував собі моста, тут є якийсь рибак, чи що це таке? Та, це рибак! Я купляю собі за 15 доларів Одну лодку? Пане Юрій,
Що там в тебе трапилося таке?
зустрічайте мене, я пливу до вас.
Капець, а я плаваю і шукаю скарби. Певно, біля твого острова.
Ви мене повинні побачити десь там.
Да, я бачу тебе, я бачу. Ось ти, нічого собі.
Де ти?
Ого, а ні, це не ти. Це якийсь не.
Я пливу до твого острова. Як тобі моя ця?
Дуже класненька, дуже кайфовенька.
Човник?
Досить непогано. Непогано, я забрав з себе 300 тільки дерева. У мене на балансі зараз 4554 бакса. І продав це все на 900 баксів. І вже на балансі мене 5444. Яка красива цифра. Ну на цьому, я думаю, ми будемо з вами закінчити. І зустрімося вже в новій серії. Давайте, якщо ця серія набере 30 лайків, я одразу сідаю та записую для вас нову. І на наступний день вона виходить. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було дуже цікаво.
Всім бажаю успіхів.